Потім ми маємо намалювати наступний етап. Ми маємо намалювати схему нашої лисички, щоб її правильно побудувати. Обов'язково ми маємо знати про правильну побудову і так, де вона буде розміщена, щоб композиційний центр у нас був все-таки в центрі. Ось. <laughs> Це буде нашим другим етапом. Наступний етап ми маємо домалювати деталі, щоб знати, що малювати. Правильно, що має бути, окрім нашої лисички, де вона знаходиться. Тут я спланувала сонечко, гори. І оскільки в нас середня школа, я вважаю, що доцільно було б з дітками розмовляти, з учнями так, згідно з їхніми віковими особливостями. Пояснюю так, щоб вони зрозуміли, що і де малювати. Тут в майбутньому буде дві ялинки. І ось цей етап я також намалювала окремо. Це буде вже у нас жовтим етапом. Надалі ми промальовуємо деталі. Звичайно ж, олівцем, я показую маркером, щоб було добре видно. Промальовуємо всі детальки, які ми потім будемо з дітьми, малювати, да? Бачите? І безпосередньо увагу звертаємо на побудову лисиці, тварини, так як крім кольорів, ми маємо передати ще й фактуру її шерсті. Звертати увагу на деталі, на вушка, на її мордочку, носик. Не забуваємо, на кого вона мене схожа буде.
Я завжди кажу дітям, що по малюнкові я маю побачити ваш настрій, отже, передайте, будь ласка, свій настрій сьогоднішній. Намагаємося його підняти на початку уроку. У нас не туди повела. Хвостик. Десь тут. Так. Промальовуємо лапки. Угу. Так, хвилювання наше. Що воно з нами робить? Вже майже нічого не видно. Залишилось з того, що ми з вами з чого починали. Все, малюємо детальки, промалюємо лапки. Далі в нас буде ось. Щось видно? Ой, повела хвіст. Туди хотіла, туди й повела. Ось. Можливо, тут видно краще. І коли ми промалювали всі деталі, ми починаємо роботу над кольорами. Так? Звичайно ж, все залежить від техніки виконання, від фарб, які ми вибираємо. Якщо це акварель, це буде прозора фарба, ми маємо наносити її безпосередньо від світлішого до темнішого. Якщо це гуаш, то це для мене завжди простіше і для дітей, тому що гуаш, вона зовсім інша. Отже, ми розпочинаємо, звичайно ж, з лисички, з заднього плану. Малюємо небо. Не маємо ми забуватись про повітряну та лінійну перспективу. В першу чергу це мають бути кольори, небо зверху буде темніше, чим ближче воно до горизонту, тим воно буде світлішати. І, відповідно, якщо ми малюємо землю, то чим ближче до нас, так, кольори будуть яскравіші, світліші, всі предмети будуть чіткіші, а чим далі від нас, вони будуть темнішати, ближче до горизонту. І, відповідно, всі предмети, всі, там, якщо це в нас ялинка, да, якщо це в нас Гора, якщо в нас щось буде ще на горизонті, то так, лисичка, буду показувати, що в мене вийшло за півгодинки. То деталі ми маємо промалювати вже після того, як наносимо кольори. Так, те, що мені не вдалося, я казати не буду, скажете ви мені. А те, що вдалося, все-таки з кольорів ми почали. Єдине, що потрібно, цей малюнок потрібно вже далі деталізувати. Так само, як і дітки, вони починають малювати в загальному, так, а потім вже звертаю увагу разом із вчителем, вони звертають увагу на кольори, на вигляд цієї тварини. Маємо звертати увагу на фактуру. Мене не видно. Звертаємо увагу на фактуру шерсті тварин, промальовуємо деталі. Вже на задньому плані будемо малювати хмарки, так як спланували. Ну, загалом у мене все.